Янголи, чарівники, кумедні звірята і різдвяний дух. На виставці «Сезон ляльок» свої роботи представили і досвідчені художники, і новачки лялькової справи. Матеріали різноманітні – порцеляна, гіпс, нитки та вовна. Поки народжується іграшка, кажуть майстрині, вона стає невід'ємною часткою автора. Натхнення почасто шукають у спогадах дитинства. Наприклад, Яніна Новікова дослухається до порад сина.
Идейный вдохновитель – это мой сын. Вот. Идей у него масса. Ему бы штук пять таких мам, как я, чтобы они могли воплощать все это. Вот. Ну, идея была его. Вот. Ну, а образ уже мой.
Зроблені з душею, ляльки не залишають байдужими ні дорослих, ні маленьких відвідувачів виставки, адже кожна робота несе у собі виключно позитивну енергію автора і його неповторний стиль.
Мастера не перепутаешь, потому что они такие, наверное, какие-то детские, еще такие, наверное, детские мечты воплотились вот в этих работах. Ну, а вообще есть, конечно, потрясающее, то есть произведение искусства.
Виставка ляльок, певні відвідувачі, не тільки джерело гарного настрою. Вона надихає спробувати власні сили у ляльковій справі. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, OTBnovyny.